Що це за розіграш контейнера? Ой, бляха, не починайте. Ну давайте.
<laughs> Yeah, boy.
Трішки контента. Трішки контента. Зільємо все, що у нас є. О, дякую. Можна, будь ласка, якісь топові? Наприклад, оцей контакт. Бах, і випадає, давай. Бах, і випадає. Давай. Бах! Угу, дякую. Лайно падає завжди так. Давай далі. Контейнер з легендарним аватаром. Це трендець. О, чорна скринька. Оце мені подобається. Чорні скриньки я люблю. Чекай, чекай, друже. Одну хвилину я відкрию швиденько конти. А, тут одразу аватара, дякую. Так, відкриємо. Два містичний сертифікат. Ох! тисяча п'ятсот золота. Прикольно. Прикольно. Блін, треба докупити. Чорні скриньки, давайте. Блін, я нещодавно бачив у Деді скидував підписник, що йому випав... Ну що там, десятий рівень він забрав чорні скриньки, йому випало триста тисяч золота. А, і цей аватар, здається, сто золота. Дві хвилини та... Може щось то випаде, чекаю. Я вже хочу спробувати, давай далі. Ну, золото трішки підфармили. Чим законтрити В К сімдесят два, крім також В К сімдесят два. шістдесят Т П. Єдине, що можна законтрити. Сердечник, непогана броня башти. Курва, збери їх усі, ну то збирай, не хочу їх збирати. Ай. Контейнер сюрприз мені. Три містичних контейнери. Ну дякую, там буде гарантовано містичний контейнер два. О, ще містичний контейнер. Слухай, непогано. Not bad, not bad. Давай, будь ласка, вагайшечка. Підкрути, підкрути. Скільки ж донатиму в тебе? Один мегаконтейнер. Оу! Так, друзяки, давайте, будь ласка, протискайте за мене кулачки. Ти що, ти що? Пішов контент. Збери їх усі. Ну давай, випади. Збери їх усі, нічого не падає ніколи. Дякую, як завжди. Так, е- контейнер із кастомізацією. Ой.
Дякую. Коротше, мазанка якась дурна. А, мегаконтейнер, давай, мегаконтейнер. Я, я вірю в мегаконтейнери, вони файні. Ну, ну, ну! п'ятсот золота, курва. Ну, все рівно, файно. Давай, містичний контейнер. Ну, зараз випаде містичний контейнер другий. Оу! Містичний сертифікат. Є, бро, є. Ух, відкриваємо далі, блін. Ото вмазано, ото вмазано. Не дай Боже, щось випаде файне. Ти що, ти що, якась компенсація? Дякую. Давай ще один містичний сертифікат. сто тисяч кредитів. Добре. п'ятсот золота. Ну, дякую. Дві. Добре. Так, ну давайте спочатку цей, блін, якщо б випало сто п'ятдесят к золота, ти що? Оу! Оу, бро, у! Ти що, просто вмазало, га? Містичний сертифікат, два штучки. Вау, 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 вау. Let's go! Фух, шановні, треба, щоб випадало, треба, щоб випадало. Курва, треба контент, треба контент по відкриттю. Т двадцять п'ять. Опа! Ха-ха! Є, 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 є. А за нього компенсація п'ять тисяч золота, друзяки. п'ять тисяч золота, так. А, зараз трішки контетосу зробимо. Зараз. Зробимо трішки контетосу. Контейнер відпад. Давайте. Тримаю кулаки. Давай, давай, давай. Два сертифікати містичних, це прям імба. Боже, контейнери з кастомізації. Ви що, показали? Зараз будемо зливати золото. Не певен, що тут буде щось цікаве, але хотілося. Так, мегаконтейнер, дякую. Я полюбляю мегаконтейнери. Е, ка ве п'ять. Ми, ми купимо ка ве п'ять, ми купимо ка ве п'ять. Є! Ти що, контейнер відпад просто дропнувся? Єхать! І не з останньої прокрутки. Я пердоле, це просто вмазанка. Давайте одразу цей лайно відкриємо, тут нічого не випадає. Так, давайте мегаконтейнер, а потім ці контейнери відпад. Просто їхать, зламав гру. триста золота. Ну, блін, дякую. Друзі, контейнери відпад. Прошу, друже, містить сертифікати на вільний досвід і бонуси до досвіду, бустері, талісмани, бла-бла-бла. А містить нагороди з переліку преміум або колекційний танк з ймовірністю десять відсотків. Вау, вау, вау. Ну що, друзяки, ну просто сім, ну хоча б один танчик, хоча б один на компенсацію, давай. Ту... О!
У, ти що? Просто компенсація сім з половиною тисяч золота. Оу-оу-оу. Хтось переграв рулеточку, хтось переграв рулеточку. Туди його. Ну, ну. двісті золота, містичний контейнер один. Оу, це просто як. Мені зараз не потрібно буде продавати якусь десятку, щоб купити, купити ка ве п'ять. Ну, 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 ну. Тисячу золота, чорна скринька. А, а тут потрібно... А, я ще два відкрив, в мене буде гарантований талісман. На щось там, не знаю. Ну, ну, шановний, збери хоч тисячу золота, добре. Давай, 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 да, давай, давай, давай. А, тисяча золота, контейнер відпад. Ну, це просто ще один контейнер відпад. Ну, давай. Я думав, то буде якийсь супер-мега талісман. Блін, давайте один, друзі, протискайте вподобайки, будь ласка, давайте, давайте. А! Зараз відкриваємо останній контейнер, і з нього має щось дропнутись. Вже відбився, вже капець як відбився. Тупо поставив на місце а, цей розіграш по рулетці. Максимально поставив легесенько тако на місце його, тому що забрав вже контейнери відпад. І з них мені випав ка пе зе п'ятдесят Т. Ну давай. Ну, ну, давай, давай. О, тридцять днів преміум аккаунту. Ну, чорна скринька. Фух. Ти що, ну давайте збери їх усі. Фух, ну це прямо аж тиск піднявся серйозно від такого відкриття. Чекаємо нове відео, дякую. І тисячу золота. Блін, ну по золоту просто в-, я в шоколаді. Давай далі. О, сто золото. Курва, добре. Так, гаразд. Е, залишилося чорні скриньки. Ну, чорні скриньки я обожнюю, курва. Подаріть мені, подаріть мені хтось колись набір чорних скриньок, щоб я зробив контентос по відкриттю чорних скриньок. Я про це, курва, мрію. Ну вони такі дорогі, що капець. Чорна скринька два. Чорна скринька два, прошу дуже. А давай з нею чорна скринька три. Чорна скринька три. Чорна скринька три. Чорна... А чорна скринька три має випасти. Чорна скринька чотири. Будь ласка, давай. Давай чорну скриньку чотири. Давай, давай, будь ласка. Будь ласка, це буде легендарно. Чорна скринька чотири. п'ятсот золота. Чорна скринька, халай махалай, вагешний, боженька, рандомайзер, прошу дуже шановний. Чорну скриньку п'ять мені подари. Давай, гоп. Пам, пам. Отако. Що? Забрали, бляха, курва. А то буду двадцять тисяч. Я просто пішов в плюс двадцять тисяч. Єхать. А, дякую.
Ото поперло. Ото поперло, друзяки, це просто жесть. Єхать, як же поперло. Це просто пер... Ну, це просто трендець, серйозно. Курва, що ще щось крутанути? А, зупиніть мене! Зупиніть мене! Я зараз змажуся і знову потім буду про це жалкувати. Так, що купити? Що купити? Руки, руки загребущі, будь ласка, нічого не купуйте. Давайте зараз купимо ка ве п'ять, а потім, можливо, злиємо це золото знову, але не, не потрібно, будь ласка. Зупиніть мене, стій, зупиніть, виключіть мені інтернет. Просто там випало прикол. ка ве п'ять купив. Коротше, уявляєш? Випало просто золото двадцять тисяч. А я витратив там щось фіг да ніфіга там, щось три тисячі. Коротше, мені дуже пощастило, я просто... Я просто тако, ти во, сюди, блях. І сюди ВГшечка, на колінця. Так, <laughs> потім мені відкрутить. Не забувай. Буде десь момент, де мені жорстко відкрутить, мене нахибають на контейнери. То це буде зовсім інша історія. У, контей... Контейнер за дванадцять тисяч п'ятсот, грандіозний контейнер. Чудо! Е, come to me, come to me. Відкривати контейнер. Одну кнопку натиснути. Та гарна, в тебе сама гарніша футболка в світі. Давай, давай. Ну, не хоче в кадрі бути. Ну, добре, добре. Давай. Фух. Отам зелене, натискаєш відкрити. Давай, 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 давай. Да. Тільки десятий рівень, будь ласка. О! Ще два контейнери відпад і Т Л сім, сто двадцять, а за нього компенсація п'ять тисяч золота. А, ну, трішки я пішов в мінус, але квест мегаконтейнери, це що? Опа! Перемогти п'ятдесят боях і буде ще п'ять мегаконтейнерів, Мирончику. Прошу дуже. Прошу дуже. Те, ще й дали мені тасеракт. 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 І камуфляж арахніт. Єхать, що це? Єгипетська сила. Так, добре, все, тихенько, не зливаємо. У-у-у. Вау! п'ятдесят боїв. Розпочати. Опа, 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 опа. А, оце я люблю. Давайте, давай, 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 давай. Мега-контейнери. Мега-кон... Ну, ну. Оу. Фух. А яка компенсація? Яка компенсація? Е... Курва, мільйон срібла. Фух, єхать, дайте мені тиск поміряти, а то щось мені... Добре, давайте зараз чорну скриньку, щоб заспокоїтись. Досить накидувати мирон, так. Так, заблокуйте істину, дуже багато говорить. Так, е- контейнер відпаде, я відпаду, давай, давай. Оп. Опа! сімсот п'ятдесят золота, містичний контейнер. А з містичного контейнера падає.
Є. Дуля. Ух, ну подивіться, вісім тисяч. Ха! Прикольно. дванадцять витратив, вісім відбив. Ні, ну це прям тупо сюди, то його. Let's go. Правда, він в мене був, але непогано. <laughs> І заблокував істину. Що це таке просто? Слухайте, я прям задоволений, чесно, ще й в плюсі, ще й ка ве п'ять забрав, ще й в плюсі. А чекай, там ще були якісь ці сертифікати якісь, чи ні? О, чи да? Чи на? <laughs> Зараз, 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 зараз. Опа. Опа! Опа! Тепер в мене два триста п'ятдесят. Сюди во, сюди во. Е, вибачте за мою таку енергію. Я давно такий не був. Я був такий. Такий, яким не був ніколи. Добре, ще, ще бустери. О, боже, мені зараз. ВГ, що ти зі мною робиш? Я не буду спати. Я не буду їсти, я не буду пити воду. <laughs> Так, ну слухайте, я просто в шоці, серйозно. Що з тим робити? Ну все, не буду вмазуватись. Чи будемо вмазувати? Не, не буду вмазувати. Зупинь. Все, Мирон ка ве п'ять купив? Купив. Все. Ще що хотіли, ще вісім тисяч золота маю. Ти диви, ото, ото просто для відосика буде імба. Це буде мега імба для відосика, тому чекайте відосик, як Мирон нахібав рулеточку. Воу! Мирон нахібав рулеточку. Ти що, наскільки це мені пощастило? Зупинись. Зупинився? Ой, добре. Ой, добре. Ну це просто я не такого не очікував. Збирає... І так, друзяки, не забуваємо, що ще мені випав наказ на те, щоб зробити п'ятдесят перемог, і ще мені потім можна буде відкрити п'ять мегаконтейнерів. А як ми знаємо, в мегаконтейнерах дійсно щось є цікаве. Тому продовжимо наше відкриття, і то було все не все ще не все, а це вже все. Тому <laughs> дякую вам за підтримку, давайте відкривати, бо мені дуже все-таки хочеться подивитися, що дійсно тут випаде. Дуже-дуже цікаво. В плюс по золоту ми однозначно пішли. Позитивні емоції однозначно вчора отримали, сьогодні добив вже ті п'ятдесят перемог і зараз будемо відкривати п'ять мегаконтейнерів. З них може падати дещо цікаве, мені одного разу навіть впало, наскільки я пам'ятаю, двадцять п'ять тисяч золота, було таке відкриття у мене. Тому дякую за вашу підтримку, протискайте ваші великі пальці догори, буду вам вдячний. І, будь ласка, підписуйтесь, тому що так багато людей дивиться без підписки. Дякую, а ми поїхали. Перший мегаконтейнер. І одразу що буде? двісті п'ятдесят золота. Гаразд, давай далі. Там ще, здається, відкрию, ще буде гарантований один. триста... А що так скудно? Come on, так щось мало, дві нагороди. Три нагороди. Ох, це, оце вже відкрутило на сьогодні. Потрібно було вчора добивати. Диви, ну тисяча двісті п'ятдесят вилетіло. Окей, а що там? Це ще один?
А, то зрозумів, то тисяча двісті п'ятдесят випало, типу, згарантовано е, десяти. Ну, як бачите, по дві нагороди. О, дивіться, один сертифікат на двісті, на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Ну, непогано, непогано. І дивіться, що ми маємо по золоту, одинадцять тисяч дев'ятсот тридцять сім. І ми, в принципі, відбили те, е, що витратили на грандіозне відкриття контейнера. Досить файно. Враховуючи, що я почав з початком вісімсот плюс золота, я зараз вийшов в плюс одинадцять тисяч, і я купив ще танк восьмого рівня, це ка ве п'ять, котрий продається за шість тисяч п'ятсот золота, плюс пофармив ще досвіду, плюс пофармив ще преміум аккаунт. Е, хоч, в принципі, в мене його багацько, але не будемо забувати, що все ж таки він має свою вартість, тому дуже величезному плюсу, я прям дуже сильно задоволений. І вам рекомендую проставити вподобайку, що якщо ви хочете бачити такого більше контенту, протискайте, щоб я це знав, бачив і робив для вас. Тому не забувайте, донатимо на зе ес у, обов'язково допомагаємо нашим Збройним силам, це найголовніше для кожного з вас і для мене. Не забувайте, що робимо контент для просування україномовного нашого контенту, робимо це з вами, тому цінуйте і в даному випадку будемо робити для вас контент. Гарного всім дня та прекрасного настрою. Приходьте на стримы та не забувайте про новенькі відоси, які будуть виходити. Всього найкращого.